Сьогодні в студії Громадського ми раді вітати міністра освіти і науки України Лілію Гриневич. І, власне, з нею будемо говорити про перспективи української освіти. Вітаю вас у студії нашій.
Вітаю.
І одразу хотілося б розпочати з такого питання, яке зараз хвилює багатьох, яке активно обговорюється і в соціальних мережах, і в експертній спільноті, і в мас-медіа, про реформування середньої освіти, власне, яким є бачення міністерства, чи є якась єдина концепція, як це буде відбуватися, і ось всі ці, ну, можна так сказати, страшилки, які періодично з'являються в мас-медіа, в соціальних мережах, відповідають дійсності.
Ну, перш за все, в нас є стратегія, куди ми рухаємося, і ми запропонували концепцію нової української школи. В чому суть взагалі і ідея нової української школи, що ця школа має бути для життя у двадцять першому столітті. Ви бачите, як міняються всі технології, як розвивається суспільство. Ми не можемо зараз точно знати, що потрібно буде і з якими викликами зустрінуться діти, які зараз будуть навчатися у школі. Тому ми хочемо перейти від школи, яка напихає дітей знаннями, які дуже швидко застарівають ці знання, до школи компетентностей. А компетентність – це не тільки знання, це вміння їх використовувати для власних індивідуальних завдань і професійних завдань, а ще ставлення і цінності, а також вміння з позиції тих цінностей критично переосмислити інформацію, вал якої зараз падає на дітей, і ми не можемо захистити їх під якийсь ковпак від цієї інформації. Тобто діти повинні вміти її критично осмислити з точки зору, як це відіб'ється на їхньому житті, на їхньому здоров'ї і так далі. Так само для нас дуже важливо, щоб здобути таку школу, це перепідготувати вчителів, це запропонувати новий стандарт і зміст освіти, це підготувати мережу наших навчальних закладів для такої школи. І така школа, ми її називаємо зараз нова українська школа, школа з дванадцятирічним навчанням, розпочнеться у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому навчальному році. Але ж питання, що робити тим дітям, які сьогодні є у школі? Адже їм теж треба мінятися і давати оновлену освіту. Саме тому ми цього року, перегля... верніше, минулого року переглянули програми навчання в початковій школі. Оновили ці програми. Це був відкритий процес на платформі ЕдЕра. І крім того, ми видали хрестоматію для вивчення для перших-четвертих класів, але це була хрестоматія з новими текстами сучасних дитячих українських письменників. Тому що ми зараз спостерігаємо, як діти втрачають швидко інтерес до навчання. Чому вони не люблять читати? Тому що вони читають у підручниках і в тій навчальній класичній нашій літературі твори далекі від того, що їх оточує, і від сучасного життя.
І вони не розуміють цього контексту.
І ви не можете навчити дитину добре читати і полюбити читання, якщо ви їй весь час підсуваєте тексти, які для неї зовсім не цікаві.
Зараз ми перейшли до базової школи. І зараз на цій платформі EdEra відкрите обговорення навчальних програм з п'ятого по дев'ятий клас. Є дев'ятнадцять таких навчальних програм, і в нас працює дев'ятнадцять модераторів на цій платформі, тому що е, особливість цього обговорення в тому, що коли ви надсилаєте свою пропозицію, то вона не десь там кане, і ви не знаєте, що з тою пропозицією буде. А модератор веде дискусію, чи прийнятна ця пропозиція, чи ні, опонує. Зараз ми маємо буквально е, за тиждень роботи і відкриття е, цих програм вже понад шість з половиною тисяч коментарів і понад вісімсот п'ятдесят зареєстрованих користувачів. Тобто, про що це свідчить? По-перше, це свідчить про велику активність учительської експертної спільноти в Україні. Ніхто не байдужий вже тепер до того, чому вчать дітей у школі. І, в принципі, <laughs> мене це дуже тішить як міністра, тому що, по-перше, за допомогою саме такого широкого обговорення програм ми виявляємо надзвичайних людей в регіонах. Тому що завжди програми оновлювалися, як правило, на базі Академії педагогічних наук, Міністерства освіти і науки, якимось вузьким колом людей. Зараз, що ми хочемо оновити в програмах? От так, щоб була зрозуміла наша мета взагалі. По-перше, програми були прийняті ще у дві тисячі одинадцятому році і дуже багато змінилося за цей час. І треба подивитись на ці програми, власне, з точки зору їх оновлення за змістом, з точки зору е, звільнення від зайвої, непотрібної теоретичної інформації, а натомість надати більше можливостей для того, щоб ми переглянули ці програми на впровадження компетентностей, які потрібні для дітей. Ми вибрали чотири наскрізні теми для базової школи, які сьогодні актуальні для нашого суспільства, і ми вважаємо для дітей цієї вікової категорії. Що означає слово «наскрізна тема»? Що незважаючи на те, який вчитель викладає предмет, він повинен звіряти, чи ця інформація, яку він викладає, як вона може бути використана дітьми для формування цієї компетентності і як матеріали цієї наскрізної теми він може запрезентувати в своєму предметі. Я поясню. От у нас є чотири наскрізні теми. Перша тема – безпека і здоров'я людини. Це дуже важливо і актуально, без сумніву, і, зокрема, в нашій країні під час агресії і інформаційної гібридної війни, яка відбувається. Наступна друга тема – це громадянська активність. Ми розуміємо, що країну може змінювати саме активна громадянська позиція. І е, формувати її в дітей, оцю громадянську компетентність, це дуже важливе завдання оновленої школи.
Третя компетентність – це фінансова грамотність і підприємливість. І четверта компетентність – охорона навколишнього середовища і сталий розвиток. Що це означає для вчителя, наприклад, математики? Ми, крім того, що будемо оновлювати програми, ми викладемо нові навчальні матеріали, які були напрацьовані в багатьох різних проєктах. І деколи це чудові навчальні матеріали, але ними користуються в обмеженому колі шкіл, які працюють в тому чи іншому проєкті. Ми зараз хочемо все найкраще виставити на онлайн-платформу, щоб цим могли користуватися не просто вчителі, а, власне, з цього змогли скористатися діти в усій країні. Якщо це матеріали по фінансовій грамотності, а ми маємо такі матеріали, розроблені з першого по одинадцятий клас, ми готові їх викласти і показати вчителю математики, де він які матеріали може застосовувати. І ко-
Тобто задача, яка буде не лише про цифри, а й про те, як розпоряджатися, наприклад, там, кишеньковими грошима.
Звичайно. Так, або порахувати відсотки з вашого депозиту чи з кредиту, тобто те, що...
Пояснити, що немає кредитів без відсотків.
Без сумніву, без сумніву. І це дуже важливо, тому що це є ті компетентності, ключові, як їх називають в Європейському Союзі, життєві компетентності, які потрібні людині для успішної самореалізації, але з іншого боку ще потрібні для того, щоб бути готовим до викликів і життєвих проблем, і до життєвих проблем. Не просто ховатися в ковпак, в якійсь залежності, втікати від них, а розуміти, що до всього можна підійти, проблему можна розкласти на дрібніші і спокійно її вирішити. Нам важливо, щоб школа сучасна була не школою, де дитини формуються додаткові комплекси неповноцінності, а щоб ця школа укріпила дитину і вона сміливо могла будувати далі своє майбутнє.
От ви знаєте, коли ми з колегами готували запитання до е, цієї студії, е, багато згадували про систему освіти, яка діє в Фінляндії. От її е, дуже часто ставлять в приклад як таку школу, яка дійсно е, не просто дає якісь знання, які там невідомо, чи дитина потім, коли виросте, використає в житті чи ні, а формує громадянина, можливо, так от правильніше сказати, і дає широкий вибір насправді. При цьому е, всі учні е, мають бути рівними у цій школі. От що Україна і чи, чи в міністерстві зверталися до фінського досвіду, що Україна може запозичити?
Проблема полягає в тому, що освітні системи мають дуже серйозну національну ідентичність. Це навіть не проблема, це є, це є, це важливо, тому що формується нація і національна ідентичність зі школи.
Специфіка, мабуть.
І є певний культурний контекст, є наша історія, так, зокрема історія педагогіки, яку ми пережили.
І, на жаль, не можна взяти успішний досвід з однієї країни і перекласти один до одного в іншу. Ну от, наприклад, фінська школа, коли викладає матеріал, вона викладає її, власне, загальними темами, інтегрованими предметами. Тобто немає поділу специфічного на багато-багато предметів, так як у нас звикли. Е, У нас, на жаль, цього підходу не розуміють, він є цілком новий. І зараз ми запропонували лише на громадське обговорення, поки що, як, як тільки е, проект, а саме для старшої профільної школи десятого-одинадцятого класу, де ми переконані, ми мусимо дати дітям більше свободи вибору, щоб вони могли сконцентруватись на тих предметах, які вони вже обрали для наступного вивчення, бо в них є вже своя професійна орієнтація, і вони хочуть, наприклад, вступати на певне, за певною спеціальністю, і їм треба поглиблено вивчити ті чи інші предмети. І для цього потрібен навчальний час. Ми запропонували, тоді, якщо це е, діти, які вивчають поглиблено природничо-математичні предмети, то це означає, що в них гуманітарні предмети мають бути інтегровані. Щоби в зв'язку з цією інтеграцією ви отримали цілісну картину, і саме вся фінська школа побудована, власне, на таких інтегрованих курсах, але у вас було, був час для поглибленого вивчення предметів. Якщо ви гуманітарій і поглиблено вивчаєте цілу палітру гуманітарних предметів, то тоді ви можете отримати загальний інтегрований курс фізики, хімії, біології. Це сприйнято було з великим спротивом, тому що традиційна система, ем, в першу чергу вчителями, без сумніву.
В першу чергу вчителями чи батьками?
В першу чергу вчителями, тому що вони звикли до традиції предметного викладання. Постає дуже багато питань, хто буде викладати такий інтегрований курс? А чи, чи, чи від цього не постраждає рівень вивчення біології, фізики і хімії в Україні? А без сумніву, точні науки – це те, чим є нам пишатися, але, на жаль, зараз рівень все більше падає, і нам треба взагалі подумати, що ми робимо з STEM-освітою, тобто природничо-математичною освітою, як її далі розвивати. І наша ідея полягає в тому, що ми повинні дати до десятого-одинадцятого класу, тобто до доходження до старшої школи, прищепити дітям не ненависть або байдужість до математики і природничих предметів, а навпаки зацікавленість, щоби більша кількість дітей обирали в десятому-одинадцятому класі поглиблене вивчення природничих предметів. От яким шляхом, на нашу думку, треба йти. А позитивну новину оголошу, що недавно нам якраз фінський уряд оголосив, що в них буде два пріоритети співпраці з Україною, і один пріоритет – це освіта. Вони рідко обирають цей пріоритет для співпраці з іншими країнами, тому що в них і так там є освітній туризм, всі до них їздять запозичувати досвід.
Досвід цей подивитися, так.
Але коли вони побачили нашу концепцію нової української школи і вивчили всі документи, політичну пропозицію уряду з приводу реформи освіти, вони сказали, так, це те, це те, якою має бути школа, і ми готові в це вкладатися.
Давайте ще поговоримо трохи про вищу освіту. Власне, одне із таких питань, які от ми нещодавно теж розглядали в ефірі Громадського, це проблема фінансування самих вищих навчальних закладів для того, щоб якісним був і навчальний процес, і, наприклад, комфортні умови для самих студентів. Приводом до цієї розмови було е, протест студентів університету імені Шевченка, які свого часу сказали, що в них там холодно в аудиторіях, що в них е, немає нормальних умов для навчання, що в них через це переносяться, змінюються навчальні плани і графіки їхнього навчання. Потім були, після протестів була ще друга хвиля уваги до цієї ситуації, коли ці студенти, які брали участь в процесах, в протестах, заявили, що їх відраховують. Але ну, це такі подієві речі, але виявилась така глобальніша проблема, що якби в університетів вистачало коштів на всі ці потреби, то, можливо, не виникло би ні протестів, ні потім ще оцієї реакції на протести. От яко, яким зараз є підхід Міносвіти, власне, до того, як мають фінансуватися вищі навчальні заклади?
Нам треба міняти систему фінансування вищих навчальних закладів, тому що сьогодні мережа надзвичайно велика, вона роздута, вона неефективна. І ми зараз готуємо проєкт закону про зміну фінансування у вищій освіті. Це дуже складно, тому що теж є цілі групи опору новій системі фінансування, але вона фінансування має базуватись в першу чергу на досягненнях університету, і ми повинні з державного бюджету підтримувати кращі університети. Не з метою підтримки цільової саме університету, а для того, щоби студенти могли отримати якіснішу освіту. Але ситуацію з комунальними послугами і, відповідно, такою економією університетів, коли студенти сидять в, не, в ненормальних умовах навчання, звичайно, цю ситуацію треба коментувати, її, головне, треба виправляти. Цього року університети отримали на комунальні послуги тільки тридцять три відсотки коштів від потреби. Щось вони сплатять, звичайно, своїх коштів, які вони заробили додатково, але так чи інакше я вже звернулася відповідно з листом до Міністерства фінансів про необхідність виділення додаткових коштів на комунальні послуги. Ми зараз працюємо таким чином, що наближаємо кошти з наступних місяців, щоб зараз розрахуватися за тепло, а потім за результатами півріччя будемо додавати університетам кошти на опалення. Але ця проблема, вона виникла не сьогодні, а вона виникла через те, що нічого не робилося для енергоефективності впродовж багатьох років. Тому що якщо не, приміщення не адаптовані і не, не подбали про те, щоб вони були енергоефективні, ви можете платити величезні суми, і все одно там не буде достатньо, достатньо тепло.
В тих аудиторіях все одно буде холодно.
Ми зараз розпочали з Європейським інвестиційним банком проект і підписали вже угоду, де буде, власне, зроблено таку велику масштабну роботу по енергоефективності в семи університетах. Якщо буде правильно і добре зроблена перша фаза цього проєкту, потім інші університети теж зможуть до цього доєднатися. Зараз треба розуміти, що будь-які інвестиції, які ми робимо в університетах, я маю на увазі в їхні будівлі, треба обов'язково е, суміщати або включати як першочергово це проекти енергоефективності. Тому що так чи інакше, це є в усіх країнах тотально. Це є значна частина бюджету університету. І заходи енергоефективності, інвестиції можуть допомогти потім значно скоротити кошти на комунальні послуги.
І ще хочу запитати щодо університетів, які переїхали з окупованих територій, зокрема Таврійський національний університет. Які плани щодо того, як далі там буде відбуватися власне навчання, набір до цього університету, і що зараз можна сказати, чи Чи було достатньо зацікавлених студентів, і ось той набір, чи буде він збільшуватись, і, е, можливо, є у міністерства плани зробити філіал е, цього університету в Херсоні, де, який все ж таки ближче е, для багатьох людей, які переїхали з Криму, наприклад, і з точки зору логістики, можливо, студентам це було б простіше і фінансово простіше.
Так, ідея хороша, але я переконана, що коли ми запрошуємо студентів з Криму, наприклад, приїдьте вчитись до України, ми їм повинні запропонувати адекватні умови навчання. І це мене найбільше турбує, тому що ми виходимо з закликами до них, приїжджайте вчитися. І для нас це надзвичайно важливо мати студентів з Криму, мати студентів з непідконтрольних територій Донбасу, тому що це ті люди, які потім будуть здійснювати реінтеграцію цих територій в єдину Україну. І в зв'язку з цим ми повинні в першу чергу підготувати для них майданчик для такого приїзду. З Таврійським університетом зараз вже затверджено і статут, і іде передача майна від Академії Муніципального управління, на базі якого розташований Таврійський університет, і академія влилася зараз у е, саму структуру університету. Зараз там трохи більше, ніж тисяча дев'ятсот студентів у Таврійському університеті. Вони будуть відкривати нові програми. Е, ідуть відповідні е, ремонтні роботи. Тобто йде мова про те, що поступово, як ми будемо відкривати програми, інвестувати в цей е, університет, розвивати його, таким чином туди буде і більший приплив студентів. Якщо буде інституційна спроможність зробити таку філію у Херсоні, будь ласка. Але я хочу сказати, що в Херсон, в Херсонській області є багато вищих навчальних закладів. І на базі цих вищих навчальних закладів, деяких з них, ми відкрили центри «Крим Україна». Якщо саме в Херсоні краще і е, більш зручно доїжджати і вчитися крим, кримчанам, ми можемо цей, е, ці центри «Крим Україна» відкрити на бі-, в більшій кількості вищих навчальних закладів. В чому різниця по тих центрах? Е, ви знаєте, що для того, щоб вступити в будь-який університет нашої країни, треба скласти зовнішнє незалежне оцінювання і пройти відповідно конкурс. Ми розуміємо, що молоді люди зараз навчаються в де-факто російській системі освіти. І це означає, що їм значно складніше скласти З Н О в Україні. Вони в нерівних умовах готуються до цього З Н О. Тому ми зробили якби додаткові можливості для кримчан. А саме відкрили при деяких університетах Крим, ці центри «Крим Україна», і випускник школи з Криму може приїхати і на базі такого центру, по-перше, пройти державну підсумкову атестацію і отримати наш атестат про загальну середню освіту, а також скласти не З Н О, а вступні іспити. І тоді вступити в цей університет. Тому нічого проти філії не маємо, але до цього треба бути готовий. Натомість я сприймаю розмову з вами і от цю ініціативу, що Херсон – це дійсно зручно для кримчан, як те, щоб переглянути, можливо, додати кілька університетів саме там, які також можуть приймати кримчан через центр «Крим Україна».
Але ось ці, ну, такі особливі умови вступу, вони збережуться на наступний рік.
Так, обов'язково. Вони збережуться, тому що ми хочемо залучити все-таки, я говорила про мотивацію, чому молодих людей до нас на навчання, це раз. А по-друге, на превеликий жаль, ми зараз не, не маємо ще такої повної дистанційної платформи навчання, Для всіх вікових категорій за всіма предметами, щоб ми могли вимагати обов'язкового складання зовнішнього незалежного оцінювання. Але це наш план. І вже ми маємо дистанційні курси по підготовці до З Н О, ті, хто бажають. Але для нас важливо, щоб там не втратили діти можливість навчатися державній українській мові, щоб вони могли вивчити історію України, саме цей цикл українознавчих предметів. Бо якщо математику ви ще можете потім якось перезарахувати, так, ви, ви вчилися під час навчання в загальній середній школі, то українознавчий цикл, звичайно, це проблема. Тому ми далі працюємо і зараз працюємо з платформою «Прометеус» над розвитком таких українознавчих дисциплін через дистанційні курси. Хочу вам сказати ще один мій досвід як міністра. Я зрозуміла одне, що найякісніші продукти, такі, що підтримуються суспільством і які потрібні суспільству, можна зробити саме з громадянським суспільством. От з платформою EdEra зараз іде оновлення програм, з Прометеусом ми робимо дистанційні курси. І є багато таких ініціатив, які треба робити спільно, тому що освіта – це щось більше, ніж те, в чому має бути зацікавлена тільки держава, або держава має мати на це монополію. Тому ми закликаємо всіх до співпраці. Якщо є якесь бачення, зокрема по, по освіті для кримчан, ми готові ці пропозиції сприйняти.
Дякую дуже вам за цю розмову, за пояснення. Міністр освіти і науки України Лілія Гриневич сьогодні завітала до студії Громадського. Говорили ми про те, яким є бачення нової української школи і про вищі навчальні заклади, якими вони мають бути в Україні.